Сьогодні ми прийшли обирати посуд. Це друга частина мого відео, як підібрати посуд у свою оселю. І сьогодні ми знаходимося в Епіцентрі. Тож, welcome! Сьогодні я хочу показати вам на практиці поради, які я давала у попередньому відео. Перше, що ми бачимо, взагалі в будь-яких магазинах стоять вже більш-менш розподілені за кольорами посуд. І мене дуже привабив, це нова колекція в Епіцентрі, відносно нова. Мене дуже привабив цей посуд, і я казала, якщо у вас принтований посуд, то до нього підбирайте менш принтований. І хочу показати. Є така тарілка, вона досить принтована, тобто на ній ви бачите квітку, <laughs> ви бачите квітку. І до неї пропонують таку ж тарілку із цієї серії, або можна підібрати, можна підібрати таку тарілку. І мені здається, що на, за рахунок того, що тут співпадають кольори, і тут менше принту, воно виглядає більш елегантніше. Так, давайте ще раз вам покажу. Тобто це виглядає, ну, як на мене, одноманітно, тому що один принт по, м, доповнює інший, ну, тобто він як однаковий. А якщо ми оберемо цю тарілку, то а, у нас один принт, тобто і тут квіти, і тут квіти. І воно за, що то, за, на, за рахунок того, що цей посуд основ, для закусок білий, воно виглядає більш вишуканіше. Також хочу, мабуть, взяти цю тарілку і цю, і ми підемо далі. Я покажу вам, чому я рекомендую брати для основного блюду білу, білий посуд, а для закусок принтований. І навпаки, теж ходімо. Хочу звернути вашу увагу на функціональність посуду. Тобто кувшини ви можете використовувати не тільки за призначенням, а ще й як вазу. І, або використовувати для напоїв, для компоту, для фрешів, на сніданок, на обід, або, або навіть ви можете сюди наливати якесь домашнє вино. Я думаю, що це не буде моветоном.
Якщо ви обираєте посуд, тобто не якщо, а коли, і ви хочете підібрати, ну, тобто підбирайте схожі кольори. Наприклад, до цього посуду будуть пасувати тарілки пісочного кольору, сірого кольору або чорного. Ось, наприклад, тарілка чорного кольору, і виглядатиме це ось так. Ну, це буде... Е, чому я, я раджу вам використовувати різний посуд? Щоб ви могли легко його комбінувати між собою. Тобто ви можете придбати дві такі е, таріл, тарілки е, і, наприклад, е, дві такі. Такі ви можете використовувати як для подачі страв, так і е, ну, для подачі перших страв, наприклад, або е, у стіл для подачі салату чи якихось соусів. Та якщо ви подаєте першу, перше блюдо, першу страву, ви можете використати, засервірувати це таким способом. Якщо ви придбаєте, наприклад, також дві ці тарілки, до цього, до цих тарілок ви можете вибрати ще якісь. Ну, або однотонні сірі. Я б радила однотонні сірі. І ви зможете комбінувати весь посуд між собою. Тому що якщо ви придбаєте шість великих тарілок і шість маленьких тарілок одного принту, це буде... Ну, зараз вже не беруть один сервіс. Зараз більш, більше модно і функціонально комбінувати, тому що ви можете, наприклад, ну, придбати різні тарілки і їх поєднувати між собою, і у вас буде набагато більше різноманіття. Також хочу звернути вашу увагу на форму тарілок, які ви купуєте. Тому що є тарілки більш плоскі, плоскі, пласкі. І є тарілки, у яких більш край піднятий наверх. І якщо ви купуєте, наприклад, основну тарілку з більш плоским краєм, і для закусок е, купуєте тарілку з піднятим краєм, то це буде ок, е, тому що вам зручно буде взяти цю тарілку. А якщо навпаки, то може виникнути дисонанс і буде незручно, просто одна тарілка поглине в іншу. Хочу звернути вашу увагу на підставні тарілки. Їх діаметр тридцять три сантиметри. І ці тарілки ми ставимо як першу, потім ставимо тарілку для основної їжі і потім тарілку для закусок. Ця тарілка слугує нам Знаєте, якщо у вас ви з текстилю використовуєте тільки скатертину і не використовуєте, наприклад, сети чи ранери, то така підставна тарілка, вона слугуватиме вам як захисником вашої скатертини. Тобто, якщо ваші гості люблять щось крушити чи не дуже акуратно їдять, то всі крихти будуть падати сюди. З цієї тарілки ми не їмо. Також дуже часто на офіційних заходах також використовують підставні тарілки, щоб ви знали, з цих тарілок ми не їмо, вони тільки, на, вони тільки е, захищають нашу скатертину. Також ці тарілки можуть бути пластикові або зі скла. Е, І їх не можна мити у посудомийній машинці, тому що е, я у попередньому відео казала, що е, звертайте увагу на е, чи покритий, чи покритий зверху глазур'ю ваша тарілка, чи покрита вона глазур'ю. Тому що тут ми бачимо, що тут блистить, а, на, а ці всі, цей принт бльостки. <laughs> Цей принт, він з іншого боку. Тобто, якщо ви помиєте її в посудомийній машинці, це все залишиться там. Ну, не все, частково, але з часом може бути. Тобто такі тарілки миються тільки вручну. І зараз покажу вам вже на наших тарілках, як вони виглядають. Також на цих тарілках ви можете, ну, вони взагалі додають нам більш святкової атмосфери. І на цих тарілках ви можете також, їх можна використовувати як підніс, наприклад, або для роздачі, ну, для сервіровки самої страви. Ну, наприклад, ось так може виглядати наш сервіровочний, сервіровочний лук. А, і хочу звернути вашу увагу на те, що я казала про колір. А, тобто тут у нас взагалі, ну, один колір, але різні відтінки. Або два кольори і різні відтінки. Е, і якщо ми придивимось, е, цей, ця тарілка, вона відтіняє, в нас є схожі, е, схожі принти на цій тарілці. Е, обідок е, також е, він Кольор морської вол-, морської волни. <laughs> І він в нас повторює колір гілочок на тарілці. Тобто це, чому цей сет дуже гарно виглядає, тому що один колір відображає інший. І ці кольори повторюються один, ну, повторюються у тарілках. Я вам покажу поближче. А також однією із моїх порад у попередньому відео було те, що не змішуйте різні принти. Наприклад, я вам зараз це продемонструю. У нас є принт квітка і є принт полоска. Якщо ми побачимо, в принципі, за кольорами вони співпадають. Але цей принт полоска виглядає дуже неестетично і він вибивається з нашої загальної концепції. А концепцію нам продиктувала вже, продиктував основний принт на основній тарілці. Вам поближче цей варіант. Ну, тобто моя порада – не е, з'єднуйте принти схожі. Е, якщо у вас більш насичений, то додайте мінімалістичний принт. І не об'єднуйте насичені принти, тому що полоска, вона сама по собі е, насичена. І, наприклад, якщо ми е, візьмемо просто, ну, однотонну тарілку, то воно буде виглядати трошки краще, але якби не цей обідок, бо він е, дуже вибивається. Е, є керамічний посуд, і ця тарілка керамічна, і тут малюнок під глазур'ю. Тобто тут зверху на малюнок додали ще глазур. І цю тарілку можна мити в посуду, у посудомийній машинці. А є в нас, наприклад, порцеляновий посуд, і те, що я казала, ви повинні відчувати. Ось тут принт, він знаходиться зверху. І ще тут є золота, ще є позолота. Я не знаю, я підійду поближче, щоб вам показати. Можливо, ви побачите, як вона переливається, і ось ці білі відливи, я їх відчуваю, тобто вони не занесені під глазур. І ось цей посуд не можна мити у посудомийній машинці, навіть якщо тут є позначка, що можна, тому що це все буквально за декілька разів змиється.
І чому я рекомендую взагалі мати основну тарілку білу і під неї підбирати тарілки для закусок, тому що біла тарілка – це база. І далі, якщо вам, наприклад, вже набриднуть ваші тарілки, ви зможете їх змінювати. Одну тарілку набагато легше замінити, щоб змінити взагалі картинку, ніж змінити весь комплект посуду. І під... я взяла базову тарілку і хочу вам показати, що під неї підходить принтована тарілка, наприклад, така, або, або, наприклад, така, так, або навіть така. Не дивлячись на те, що в них різні кольори, це можна поєднати і дуже круто обіграти у сервіровці. З такою тарілкою це буде виглядати ось так. І це також можна дуже класно обіграти. Заключна частина цього відео і мій основний меседж – об'єднуйте посуд. Не треба купувати багато одноманітного посуду або однакового посуду. Тобто не купуйте набір посуду, а сформуйте свій набір, той, який вам буде до душі. Взагалі в сервіровці я хочу зараз вам показати. Я взяла два різні набори, так? Набор з квітками і набор в синьому кольорі, і набір в біло-сірому кольорі. І це, можливо, моя одна з сервіровок. Якщо в мене буде, наприклад, три таких тарілки, три таких, або по дві. І я знаю, що частіше до мене приходять, наприклад, чотири гості. І я можу придбати чотири однакові підставні тарілки і об'єднати весь свій посуд одним елементом. Це буде підставні тарілки. Також ще прибори і бокали, бо ці предмети продаються тільки в наборах по шість. Отже, у вас, ваш посуд може бути різноманітний, він може перекликатися, він може бути схожий, але він повинен об'єднуватися одним або декількома елементами. І уявіть, що, наприклад, тут в мене одна сервіровка така, А тут в мене буде стояти ще, наприклад, сині тарілки. Також тут будуть сині тарілки, а тут будуть сірі тарілки. І це все буде об'єднане бокалами, столовими приборами та е, підставними тарілками. І це буде виглядати дуже вишукано і естетично. Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам. А якщо ви е, захочете підібрати посуд у свою домівку або розібрати посуд, який у вас є, і придбати щось новеньке, ви можете мені написати, і е, ми зробимо це онлайн або офлайн. Тобто розберемо ваш посудний гардероб, та я допоможу вам підібрати посуд у вашу